Я вже більше місяця користуюсь Mobvoi Ticwatch Pro п'ять і вирішив вам розповісти про те, за що я ненавиджу цей годинник. Але, звичайно, не тільки ненависть буде у цьому ролику, ще кілька цікавих моїх думок після того, як я вже добряче покористувався цією штукою. Тому дивіться його до кінця, ставте лайки та не забувайте підписуватися на мій канал, раз ви вже на нього натрапили. Почнемо! Отож, пункт перший. У годинника на операційній системі від Google wear O S немає Google Assistant. Як таке трапилось, я, чесно кажучи, не розумію. Тим більше, що у попередній версії годинника цей самий Google Assistant є. Ось він тут прямо зараз на екрані, його видно. Поясніть мені просто, як це могло трапитися. У попередній версії є Google Assistant, у новій версії його немає. Ну, принаймні, хоча б, начебто, обіцяють його якимось чином додати трохи пізніше, але це, звичайно, не точно. Ми знаємо, що з оновленнями бувають деякі питання у багатьох виробників, і у Mobvoi також є певні питання з оновленням своїх пристроїв. Наступний пункт. Для когось це буде точно дрібниця, але не для мене. Я дуже сильно звик до того, що ось цей годинник попередньої версії Mobvoi Ticwatch Pro три Ultra G P S, він вміє керувати будильником на смартфоні. Тобто я, наприклад, ставлю собі на шосту ранку будильник на смартфоні, ставлю смартфон на зарядку, і коли настає час вранці, я можу керувати своїм будильником прямо з годинника. Це дуже зручно, бо я в ньому сплю, я відстежую також свій сон. І з цим годинником, і з цим. І ось на старому годиннику можна відключити або відкласти будильник на смартфоні. На новому не можна.
В чому справа?
Mobvoi, ну от поясніть мені, ну як так можна? Ну була ж класна функція, ну куди ви її поділи? Ну без цього мені дійсно дуже незручно. Ну ось дивіться, наприклад, відкласти потрібно будильник. Я прямо тут на годиннику можу це зробити. Відкласти або вимкнути його зовсім. Ось тут такого нема. Наступне. У новій версії годинника взяли і прибрали вимірювання рівня втоми. Ось тут вимірювання втоми фізичної та психологічної є. Ось тут цього немає. Чому так?
Не знаю.
Не питайте, просто цього немає. Це дуже зручно бачити свій рівень втоми. Поясню чому. Знову ж таки, прокидаєшся вранці, іноді не можеш відразу зрозуміти, чи ти зміг відпочити вночі, чи ні. І коли дивишся на годинника, ти відразу бачиш, що в тебе рівень психічної втоми такий-то, рівень фізичної втоми такий-то. І ти розумієш, що так, в мене все в порядку, я зараз прокинуся і можу йти на пробіжку чи брати велосипед і їхати тридцять кілометрів. Ну, якщо може хто знає, це типу був такий аналог, як у Garmin Body Battery. Тобто ви бачите свій стан фізичний, ви можете розраховувати на певну свою активність. Ось тут це є. Ось тут, в новому годиннику, цього немає. Знову ж таки, Mobvoi.
Ну що за фігня?
Але, звичайно, у новій версії годинника є дуже багато різних фішок, які мені дуже сподобались і без яких мені вже буде дуже важко уявити собі користування смарт-годинником, і зараз я про них розповім. Є дуже такі класні дрібниці. Наприклад, вібрація у годинника стала помітно краща. Тут вона була така ніби дрижить, ніби така і слаба, і гучна в один і той самий час. Ось тут з цим таких питань немає, вона така більш бадьора і більш така чітка, як мені здається. Та й взагалі тут став навіть звук у динаміків нібито краще. Наступний пункт – це поворотна голівка годинника. Я буквально за тиждень до нього звик настільки, що тепер я помічаю, беру інший годинник собі до рук і вже пальці самі тянуться покрутити, бо це просто капець як зручно. Ти просто береш, заходиш до менюшки, швиденько прокручуєш, що потрібно, куди потрібно, знаходиш. І вже навіть ось цієї звички тицяти в екран стало помітно менше в мене з цим годинником, тому це дуже зручна штука. Плюс в неї є ще така тактильна віддача за рахунок вібрації. Це теж працює досить прикольно. До речі, вібрація при прокручуванні не така різка, як у Apple Watch, наприклад, але вона тут теж досить непогана, досить така прикольна. Мені подобається, як вона працює взагалі. І ще разом з тим, як я говорю про поворотну голівку, хотілося б зробити акцент на тому, що кнопки у годинника цього неможливо переназначити, адже сама поворотна голівка, вона має функцію кнопки, тобто її можна і раз натискати, і двічі, і утримувати. І додаткова кнопка також має ці самі ось функції, можна двічі її натискати, можна раз її натискати, і можна утримувати. І ось хочеться, щоб хоча б якийсь із цих умовних жестів можна було переназначити під свої потреби. Але цього, на жаль, тут немає. Mobvoi, будь ласка, зробіть, додайте цю штуку. Було би дуже зручно і це було б просто супер круто. Наступна дуже несподівана та дуже проста фішка, яка мені дуже до вподоби, це ліхтарик. Просто ось дисплей світиться яскравим білим кольором. Але в новому поколінні вони її вдосконалили і додали можливість ще вмикати червоний ліхтарик. Це просто супер зручно, коли ти посеред ночі встаєш піти там перевірити щось, ну ви розумієте, і не вмикаєш біле світло, а вмикаєш червоне, і нікого зі своїх близьких тут десь поряд у кімнаті не турбуєш яскравим, неприємним таким білим світлом посеред ночі. Червоне світло дозволяє тобі добре бачити все навколо в темряві і в той же час нікого не дратувати ось цим от випроміненням таким нав'язливим. Класна фішка, дуже дрібна, але дуже корисна. Ще одна дуже дрібна, але дуже важлива особисто для мене штука. З оцим годинником в мене траплялося таке, що після тренування дуже довго тривала синхронізація даних цього самого тренування зі смартфоном, і далі дуже довго тривала синхронізація, звісно, із сервісом Strava. Ось тут вони це все виправили. Я не знаю, що вони там зробили, але буквально тільки ти завершуєш тренування, воно синхронізується, і тобі приходить повідомлення від додатку Strava, що ваше нове тренування додано, і це дуже круто, дуже проста фішка і дуже класне, як на мене, покращення, яке трапилося лише у наступному поколінні годинників. Не знаю, якщо коли-небудь сюди прийде оновлення операційної системи, може і тут буде швидше синхронізуватися, не знаю. Але ось цей годинник прямо з коробки дуже швидко синхронізує свої заняття спортом зі Strava, тому мені це дуже подобається, і я вважаю за потрібне вам це розповісти. Ще одне, здавалось би, дрібне, але таке прикольне покращення. Нарешті у цій версії годинника, можливо, це більше пов'язано з новою версією операційної системи, не знаю, але у цій версії годинника, саме у п'ятій, з'явилася можливість синхронізувати режим не турбувати зі смартфоном автоматично. Тобто мені нічого на годиннику не потрібно налаштовувати. Просто виставляю тут своє автоматичне налаштування для режиму не турбувати, наприклад, після десятої вечора дзвінки ніякі не будуть проходити на смартфоні, і автоматично режим не турбувати вмикається на годиннику, і налаштовувати нічого не потрібно додатково. Ось тут налаштовувати режим не турбувати потрібно було окремо на самому годиннику. Так, це тут працювало, і, звичайно, це не дуже зручно, бо доводиться контролювати вдвічі більше гаджетів. З новинкою цього не потрібно робити, все працює автоматично. Ну і ще одна фішка, дуже проста, але для мене просто вкрай необхідна. Це швидке підзарядження годинника. Буквально десять-п'ятнадцять хвилин на зарядці вистачає, щоб нормально з ними ще проходити чи півдня, чи сходити на досить таке тривале тренування без проблем абсолютно. Ось тут цього не було. Іноді ти забуваєш зарядити, і все пропало. Це треба мінімум півгодини, щоб вони хоч трошечки заряду набрали. Тут ніяких питань. Кинув, декілька хвилин вони полежали і набирають досить гарні показники заряду. Це просто круто. При тому, що кабель підзаряджування абсолютно ніяк не змінився. Тобто змінилося щось тут в батареї чи в контролері зарядки, тому що ніяких додаткових зарядних пристроїв сюди не потрібно для того, щоб ось це покращення, так би мовити, настало. Ну і ще про одне оновлення хочеться розповісти у цьому годиннику, яке для мене ніби трішечки таке суперечливе. З одного боку, Новий ось цей додатковий дисплей, який є у годинника, він мені дуже подобається за рахунок того, що годинник під час тренування кольором показує пульсові зони. Це просто супер круто, ти завжди розумієш, з яким навантаженням ти зараз працюєш на тренуванні. Це супер. Але мене досить таки сильно дратує той факт, що під час тренування на ось цьому додатковому другому дисплеї ти можеш бачити фактично тільки якийсь один показник. Це, наприклад, може бути відстань, може бути час, може бути швидкість. А для того, щоб побачити інші показники, треба вже крутити ось цю поворотну голівку. І погодьтеся, під час руху, наприклад, на велосипеді це не досить таки зручно. І мені хотілося б, щоб, наприклад, Mobvoi додали сюди можливість активувати десь, може, чи в додатку, чи тут в налаштуваннях таку фішку, щоб ці показники по колу перемикались час від часу, щоб ти не мав нічого крутити для того, щоб подивитись інші показники, не тільки там, наприклад, час свого тренування, а ще й, наприклад, швидкість, а ще й, наприклад, відстань, щоб воно це все само перемикалося і ти його міг бачити. Було б дуже зручно. Я сподіваюся, що коли-небудь з оновленнями така фішка додасться у налаштуваннях цього годинника, а поки що мені це не дуже зручно, те, що ти бачиш тільки якийсь один конкретний показник на додатковому дисплеї. А додатковим дисплеєм хочеться користуватися, тому що він витрачає значно менше енергії. І, звичайно ж, кольоровий дисплей можна вмикати щоразу або можна активувати його постійну роботу, але це буде призводити до більш швидкої втрати заряду акумулятора, чого, звичайно, не хотілося б, особливо під час тренувань. Якщо раптом хочете переглянути повний огляд цього годинника від мене, переходьте на мій робочий канал, я залишу десь посилання у описі до цього відео. Також не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки та може лишати якісь коментарі, там питання. Я завжди намагаюсь відповідати кожному. Ну а сам годинник для огляду я брав у магазині Voyua. Там вони, мені здається, і зараз є в наявності. Можете перейти за посиланням, я десь чи в коментарях, чи в описі залишу його для вас. Ну і до нових відео.